Ми з вами на Чайковського номер чотири. Якщо ви не пам'ятаєте, як виглядає славнозвісний будинок Магнера в Одесі, подивіться на нього як слід, тому що скоро його може не стати. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, це Перший міський. Сьогодні ми розбираємося, що ж з будинком Магнера не так і чому скоро ми можемо не побачити його на мапі міста як одну з історичних пам'яток. А те ж це пам'ятка, до речі, ось тут навіть значок є. Пам'ятка культурної спадщини охороняється законом. Виникає питання, яким законом охороняється пам'ятка, якщо цей будинок скоро-скоро завалиться, а ремонтувати його ніхто не хоче. Ми не віддамо наш будинок, це перлина Одеси, яку треба відновити. Що тут сталося? Ми бачимо, що ця прекрасна будівля, яка є історичною перлиною міста, де проживали видатні діячі, в тому числі от піаніст Гілільє. Будинок просідає, тому що багато вологи, і мешканці неодноразово на це скаржилися. Зараз чергово подали е, скаргу і попросили, щоб розібралися з цією ситуацією, тому що будинок просідає, і в нього от як кутики рота в сумної людини опускається все, що можна опуститися. Одеський виконком визнав будинок Магнера аварійним, ну це сліпому видно, зобов'язав О С Б Б, яке там діє, здійснити термінові протиаварійні роботи. Однак, що сталося в результаті дослідження? Будинок підтоплюється, але виявляється, що ще у дев'ятнадцятому двадцять першому роках ця адреса у списку переліку будинків, які потрібно віддати на експертизу через їхній аварійний стан, була. Тобто це ще недавно, два роки тому. А зараз в нових списках чомусь немає цього будинку. Займатися ним ніхто не хоче, тому що, знову ж таки, це А, пам'ятка архітектури, Б, а, ну, завалиться, то й завалиться. Коли запитала, до речі, Олександра Філатова, заступника міського голови, чому так відбувається, Філатов сказав, е, е, м, е, м, е, е, е. Я не знаю, я обіцяю розібратися. А це означає на довгу перспективу, що розбиратись ніхто не буде. У нас є прекрасна така програма «Центр захисту українців» на першому міському. І ця програма, зокрема, теж займається тим, що там розбирають, як українцям захистити свої права, в тому числі тим людям, які живуть в будинках таких, як цей, які не знають, що робити. Ну і ми бачимо, що через те, що пішов перекос на підтоплення, дійсно будинок потихеньку починає опускатися. Поряд Чайковського два з арештуваннями стоїть будинок Фуко. За цими арештуваннями будинок стоїть вже років чотири більше. В Одеській мерії заявили, що через те, що коли-небудь в майбутньому цей будинок ремонтуватимуть, Це може створити загрозу для будинку Магнера, який може завалитися. Мешканцям взагалі порадили з будинку виїхати. Такі, ребят, ну будинок аварійний, ну ви ж не сліпі, от тріщини йдуть, все просідає, він стоїть в центрі міста, тут під нами десь, не знаю, там вода тече, ракушняк старий. Виселяйтесь, нащо вам цей будинок? А люди такі, а куди, пардон? А ніхто не знає, тому що відповідати за цей будинок ніхто не хоче. Виконком, до речі, зобов'язав мешканців будинку, які не хочуть звідси логічно виселятися і не хочуть, щоб будинок завалився, зобов'язав мешканців негайно подати е, документацію всю необхідну на те, щоб було досліджено, чи справді тут варто проводити протиаварійні роботи. Але проблема в тому, що всю цю наукову проєктну документацію проблематично отримати швидко. І все це буде коштувати дорого. А це значить, що йтиме час, що будинок далі просідатиме, і його в результаті чекатиме доля будинку Фуко, який поряд, в напідрозваленому стані з арештуваннями на довгі, на довгі роки. Це, до речі, напроти Думської. А в Думській ми викидаємо, да, по п'ять мільйонів там на якусь чуш, на суди, на ще щось. Може, почнемо головою думати, чи як?
Я представляю інтереси цього О С Б Б у відносинах з виконкомом, радою. Висновки про те, що мешканців могли відселити, виникли у мешканців після того, як в їх розпорядженні виник передпроектний ескіз, в якому будинок Фука був реставрований в єдиний комплекс з будинком Магнера. Виконком він відкладався, все ж таки двадцять третього числа провели і винесли повністю незаконне рішення про визнання таким будинком, що не відповідає технічним і санітарним нормам. Будинок, в якому створено С М Д, і в жовтні він е, остаточно був переданий від місцевої влади в О С Б Б. Це вихід за межі компетенції виконкому. Він може стосувати, приймати рішення щодо громадського і е, державного житлового фонду виключно. Там декілька етапів цієї програми. Цієї, одна частина передбачає виготовлення проєктної документації, а друга вже там ремонт чи реставрацію. Чомусь е, перестрибнули і рекомендували включити вже в ремонт-реставрацію без виготовлення проєктної документації. Мабуть, все ж таки зробити, щоб виселити. Зараз готуємо матеріали, я готую позов про визнання незаконним рішення виконавчого комітету.
Виїжджати думаєте?
Ні, не думаємо. З будинком насам в нашій квартирі все добре. Тобто
Але якщо буде постанова, що от ні, аварійний, виїжджайте, ви рішучі, чи ви все-таки скажете, та ні?
я живу в цій квартирі, я не бачу, що вона аварійна.
Мешканці налаштовані рішуче, будуть судитися до останнього і про всі некомпетентні рішення Одеської міськради планують подавати у відповідні органи. Тому, дорога Одеська міськрада, будь ласка, намотайте нарешті собі на вус, що одесити просто так свого не віддадуть. Ми будемо тримати схрещеними пальці за будинок Магнера і за інші місця, які самі по собі валяться в Одесі, ніхто на них не звертає уваги, а ми їх ще знайдемо багато, повірте. Ну і якщо ви знаєте, що таке трапилося в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Па-па.